Як в тіктоці вимкнути монетизацію без тисячі підписників та заробити на ось такий ось айфончик менше ніж за місяць? Для початку заходимо в пункт монетизації та дивимося, що в мене вона вже підключена. Є тридцять тисяч гривень, які я можу виводити. Зараз покажу, як це ввімкнути без тисячі підписників на українському аккаунті. До речі, якщо в тебе будуть запитання, звертайся за посиланням в моєму профілі. Для початку нам треба в пункті аккаунт впевнитися, що ми підключили бізнес-аккаунт. Для цього натискаємо усі рази далі, тут вибираємо фінанси, інвестиції. Просто повторюй за мною, в тебе точно все вийде. І ось тут ми переходимо в інструменти для бізнесу, та нам треба ввімкнути сторінку компанії. Без цього монетизація працювати не буде і ви не зможете виводити гроші. Також хочу зауважити, якщо ви щось не зрозуміли з цього відео, можете перейти за посиланням в моєму профілі, там буде допомога. Приймаю всіх, хто підпишеться та поставить плюс у коментарі.